Вітаю! Представтесь, будь ласка, як вас звати та яка у вас посада?
Доброго дня! Мене звати Юлія Олександрівна, я керівник закладу Oswald Kids Club.
Чудово! Зараз хочу задати вам декілька питань щодо вашого закладу.
Звичайно.
Таке загальне питання перше. Розкажіть коротко про історію створення вашого дитячого закладу.
Ви знаєте, ми завжди з чоловіком мріяли про сімейну справу. І коли настав той самий час, ми задумалися з ним, яку ж справу ми хотіли би мати і чим би ми хотіли займатися. І згодом до нас надійшла думка, що ми хочемо саме дитячий клуб, дитячий садочок. Взагалі, це ідея мого чоловіка. Саме він придумав назву і формат нашого закладу. Але те, що який заклад ми зараз маємо, в якому вигляді він знаходиться, які послуги ми надаємо, ми придумували і створювали з чоловіком самотужки разом, без додаткової допомоги.
Яка все-таки основна місія та цінності у вашому закладі?
Основна місія нашого закладу, перш за все, це навчання, творчий розвиток та відпочинок наших учнів. Цінності нашого закладу – це перш за все доброта, добре ставлення до однокласників, до інших дітей, любов до природи, до навколишнього середовища, ну і, звичайно, любити родину.
Як організоване харчування для дітей у вашому закладі?
Це залежить від того, про яку послугу ми зараз говоримо. Якщо це наш ліцензійний садочок, звичайно, це триразове харчування. Це сніданок, повноцінний обід, перше, друге, десерт і полуденок. Якщо це група подовженого дня, зазвичай це просто обід. Надає нам ці послуги харчування спеціалізований заклад, який має спеціальний дозвіл відповідної інстанції на це.
Дуже дякую. І останнє питання: як все-таки можливо до вас записатися?
Звичайно, можна звернутися до нас за нашими активними сторінками у Фейсбуці, Інстаграмі, або, наприклад, зателефонувати. Скажи їм.
Я, звісно, вибачаюся, а можна чуть-чуть тихіше, ми тут інтерв'ю знімаємо. І останнє запитання, як все-таки можна до вас записатися?
Звичайно, можна звернутися або написати на сторінках Фейсбуку або Інстаграму, зателефонувати за вказаними номерами на сайті, або просто прийти до нас за адресою Замкова, 16. Будемо завжди раді.
Дуже дякую. Гарного дня.
Навзаєм.